Вітаю, друзі, мої підписники! Сьогодні будемо готувати десерт із соку. Нам потрібна 1 літрова пачка вашого улюбленого соку. Сьогодні у мене буде вишня. Виливаємо в якусь каструльку, сотейничок, будемо варити. Нашого соку відправляємо манну крупу. Тут у мене відміряно 8 столових ложок. Висипаємо сюди. Помішуємо і ставимо на вогонь. Коли закипить, варимо, помішуючи 4 хвилини. Маса наша закипіла, я зменшила огонь. Дуже важливо весь час помішувати, бо може і пригоріть. Ось такий вигляд має наша маса. Тепер іще гарячим ми його будемо збивати. Просто беремо міксер і збиваємо. Ну, ось такий вийшов мус. Я додала іще столову ложку цукру, бо сік щось кислуватий мені показався. Ну, а тепер розливаємо у порційні стаканчики чи піалочки, охолоджуємо до кімнатної температури і в холодильничок хоча б на 2 годинки. Ну, ось і готовий наш мус, дуже смачний, легкий у приготуванні. Дивіться, він як хмаринка, пахне соком вишні. Всім рекомендую, думаю, сподобається і вашим діткам, і дорослим. Смачного!